Дивись, приїхала до нас посилочка з цікавим матеріалом і отаким от моментом. Ось диви. Просто якщо вона важка, перемотайте її. Ну, можна ж взяти, отак, диви, Я зараз приблизно покажу, як це виглядає. Е... Не то, що люди про те й не знають. Е... Але ж любопитство може Да? Вони навіть не знають, що це за штуковина. Скільки ця штуковина стоїть. От дивись, допустимо, візьмемо, що це випало. Да? Можуть же випасти? Та чого не можуть. Ложим на вагу випало 180 грам. А 180 грам даної штуковини це майже 200 гривень. Чому? Тому що це твердий сплав. Твердий сплав, який коштує 900 гривень кілограм. Хорошо, це ми припустили. О, фікс, диви. Дякую. Приємно. Таке завжди приємно. І це ж ми припустили всього-навсього мінімальну кількість, а воно отак все виглядає. Диви. Просто розсипались би, люди б навіть не звернули б увагу, що воно таке і чого воно розсипалось. Диви, яйце райце приїхав. Подивись тут. Е -е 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 Отакі От розміром диски з цих, з діодів і транзистора в мене купуємо. Euh, щоб вони були прийомні, вони повинні бути такого розміру. Ну, я думаю, це таке. Це, в принципі, не сильно страшна штука, ось фрески ще, так? Да? Також твердосплавні. О, а це не твердосплавно. Зараз подивимося. Давай, до речі, і клацнем. А ну дивись, щоб тобі видно було. Твердосплавка? Ні. А що це? Р6 М5? Бачите, ну, от такі от... швидкоріз в такому розмірі ні, він не підходить. Швидкоріз має бути великого розміру, щоб це не було до нього запитань. А так от от дивіться, твердий сплав. Зараз я його просто от так висиплю. Е, як ви думаєте, яка тут вага цього твердого сплаву? Є кілограмчик чи нема? А що ти ж шпаргалку підглядаєш. Ну, в общем, це не суть важливо. Дивіться, упаковка це в першу чергу. Зараз ми складемо його, підемо переважимо і покажемо, яка там вага. Ось і прийшов час зважування, да? ось дивись, ми зібрали все. І на вагу 4840. От представляєте, якби просто взяло і половина висипалась. Дебела б сума висипалась, я думаю, дебела. Тому уважно і не забувайте. Пакування це запорука успішної доставки. У вигляді, не зациклюйтесь, що це саме так виглядає. Твердий сплав можуть бути різці, бурові, потім дорожні фрези. Так що там велике різноманіття. Передивляйтесь все і, звичайно, пропонуйте.